Якщо ви плануєте коротку поїздку Ісландією або думаєте, як провести вихідні, ось маршрут, яким є моїм найулюбленішим. Бо тут могутні водопади, пішохідні маршрути з видом на який аж дух захоплює, та візитівка Ісландії – чорний пляж. В цих місцях ми далеко не вперше, але нам вдалося відкрити нові горизонти, з якими я поділюся в цьому відео. Я покажу не лише, що ми відвідали, а й поясню, чому саме ці місця варто включити в маршрут, як усе зручно поєднати та де цього літа встигнути переночувати з шикарним видом на гори. Бо це місце мають переносити і планується будівництво нових апартаментів.
Це була одна з найдорожчих ночей в нашому житті. Нестандартна, незвична. Так ми ще ніколи не ночували з таким краєвидом. Тут просто в мене така краса, що досі не можу в це повірити. Це вау!
Раджу виїжджати з Рейк'явіка зранку. Ми вирушили близько 9-ї. Першою зупинкою був Селфос. Чудове місце, аби зупинитись в супермаркеті Кронан і закупити щось на перекус в дорогу.
Обов'язково треба собі якісь снеки на вечір. Я ось люблю такі прикольчики. До речі, цікавий факт. В Ісландії немає алкоголю в супермаркетах. Тільки потрібно йти в спеціальний магазин, який називається Вінбудін, і там придбати алкоголь. Але алкоголь не цікавий. От, чим треба буде взяти.
Перша зупинка – водоспад Seljalandsfoss. Це один з найвідоміших водоспадів Ісландії. І не дарма. Його висота близько 60 метрів, і його фішка в тому, що за ним можна пройти, буквально опинитися всередині водяної завіси.
Я вже мокра. Вау.
Якщо ви тут вперше, візьміть дощовик або хоча б куртку з капюшоном. Вода летить звідусіль, і з-під водоспаду без спецодягу ви вийдете повністю мокрими. Але ми були тут вже не вперше. Ми знали, що промокнемо, і зробили це свідомо. Ми хотіли цих емоцій, хотіли бути мокрими, хотіли відчути силу стихії на собі. Але водночас ми були готові, мали з собою змінний одяг, тому просто передяглися і рушили далі.
Oh my God!
О Боже! Ну як тобі?
І ось що часто пропускають. Поруч із Seljalandsfoss, буквально за кілька хвилин пішки, є ще один неймовірний водоспад – скритий водопад. Він прихований у скельній ущелині, і щоб його побачити, потрібно пройти по вологому камінню вглиб скелі. Тут вид неймовірний. Це місце в мене завжди асоціюється з Балі. Тут можна зробити шикарні балійські знімки, але при умові, якщо ви не боїтесь знову ж таки намокнути і замерзнути, бо хоч і літо в Ісландії, але вода крижана. Наступна зупинка – Skógafoss. Це ще один гігант. 25 метрів завширшки, 60 у висоту. Потік води такий гучний, що здається, ніби стоїш поруч із симфонічним оркестром природи. Цікавий факт. Тут знімали сцени для «Гри престолів», «Вікінгів» і таємного життя Волтера Міті. Ходить легенда, що за цим водоспадом була скриня з коштовностями одного молодого вікінга, і навіть її знайшли, але вдалося зберегти лише один перстень, який, до речі, на сьогоднішній день можна побачити в музеї селища Скугар. А тепер найцікавіше. Більшість туристів обмежуються самим водоспадом, але якщо ви підніметеся сходами ліворуч, там відкривається не тільки захоплюючий вид на водоспад згори, а й починається пішохідний маршрут, яким я раджу пройтися. Ми подолали частину маршруту, йшли більше години в одну сторону, зустріли ще два водоспади, яких ще не бачили, та дивовижні краєвиди.
Рекомендую взяти зручне трекінгове взуття. Здається, що чоловік рахує ступеньки, бо я до нього говорила, а він мені каже: тихо, не мішай. І що? Ти рахував ступеньки?
Да.
Скільки?
Металлических 391 і одна бетонна 392.
392. Тепер будеш дерев'яшки считати?
І ось ще дерев'яні будуть, да.
Ну давай.
74. 391 металлических і одна бетонна.
По дорозі до поселення Вік невелика печера біля дороги, яку часто пропускають. Ми вирішили залишити авто перед парковкою, аби не платити тисячі крон за 10 хвилин. Бо, якщо чесно, ця точка на один раз. Зайти, побачити, перевести подих та відчути, що ви в Ісландії, не в штучній декорації, а в живій природі. І їхати далі, бо далі є місця, які варті своєї уваги. Вік – поселення під вулканом Катла. Вік – це не просто зручне місце для ночівлі, це селище з глибокою історією. Над ним височіє церква, побудована високо на пагорбі, не випадково. Ісландці добре знають, поряд спить вулкан Катла, один з найнебезпечніших. І саме ця церква – місце евакуації, якщо вулкан прокинеться. Вік – гарна точка для ночівлі, бо поруч багато локацій. Всім відомий чорний пляж, гори, пішохідні маршрути з видом на Атлантичний океан та залишки літака. І це все ми з вами відвідаємо завтра. А сьогодні ми прогуляємося Віком як справжні туристи, повечеряємо в локальному кафе та оберемо сувеніри. Ми ночували прямо в авто в кемпінгу Вік, і це був свій унікальний досвід, якого ми до сьогодні ще не мали. Якщо ви раптом теж плануєте коротку подорож цим маршрутом, раджу поквапитися, бо цей кемпінг мають переносити в інше місце. А шкода, бо вид з вікна тут як картинки з Pinterest. Що мені найбільше сподобалося в цьому кемпінгу, те, що тут є кухня з усім необхідним. Лиш берете свої продукти і готуєте тут, що бажаєте. Це включено у вартість кемпінгу. Лиш душ коштує додатково. Є можливість зняти душ всередині, бо якраз тут нікого немає. Дуже все чистенько. Значить, ідеш ресепшн, А картою платиш, наприклад, якщо картою, так? Платиш 300 крон, тобі даються коїнси 300 крон. А в якийсь один з цих боксів кидаєш монетки, і, наприклад, якщо вибрав одиничку, йдеш під душ номер 1, і водичка лється тобі гаряча, прекрасна, 5 хвилин. Душ на 4 особи. Тут туалет. Все чистенько, все доглянуто. Супер. Що ж, після ночі в машині хочеться двох речей – душ і каву. Запах кави мене розбудив, бо наше авто було в кількох метрах від кав'ярні. Хоча ні, я прокинулась ще о четвертій, бо мені було холодно, а вже другий раз від запаху кави. Тож спочатку душ, сніданок, запашна кавуся і вирушаємо далі покоряти вершини. Ти візьмеш дві?
Конечно.
Будемо пити каву лате з грибів.
Це не ця.
Да, я сказала, mushroom latte. Два рази. Ділимося враженнями, яка це кава з грибів. Дуже смачна. Значить,
Зараз узнаємо. Зловиш мене десь в горах.
тобі подобається?
Реально.
У Віку є стежка вгору на хребет, звідки відкривається панорамний вид на чорний пляж і океан. Це не must-see з путівників, але саме такі місця дають справжнє відчуття Ісландії. Тут варто пройтися, побачити ці види та ще більше зблизитися з природою Ісландії, бо вона неймовірна. Цей пляж у списку найгарніших пляжів світу. І не дарма. Чорний вулканічний пісок, базальтові колони, білі хвилі Атлантики – усе це створює враження, що ти потрапив на край світу. Наступна і остання локація – літак, який кілька кілометрів від поселення Вік. Цей літак у 1973 році здійснив аварійну посадку на пляжі. Через обмерзання або нестачу пального достеменно невідомо, але екіпаж вижив, а уламки лишились. Маршрут до літака пішки близько години в один бік, без укриття, без дерев. Тож тут завжди вітряно і холодно. Одягайтесь тепло, і рукавиці з шапкою теж не завадять. Враховуйте, що може початися дощ, сховатись нікуди, а йти чимало, тож одяг waterproof буде ідеальним рішенням. До речі, для тих, кому важко йти до літака, є ось такі маршрутки. Так, це такі маршрутки. Ти можеш доїхати і вперед, і назад, але це коштує 25 євро на одну особу в одну сторону. Там навіть, якщо не помиляюсь, 2000 крон, якщо бути точним, 2000 крон вперед на одну особу, 3200 назад на одну особу. Так що рішення є, якщо не хочеш іти, або діти, або втомлений,
Будь ласка, автобус. Іди біля літака. Ну, а ми ножками своїми топаємо.
Ця поїздка нагадала мені, що навіть знайомі вже місця можуть відкритися по-новому, якщо дозволити собі вийти за рамки, промокнути до нитки, заночувати в машині, піднятися трохи вище і побачити більше. Якщо це відео надихнуло вас на власну міні-подорож, я дуже щаслива, бо не варто чекати ідеального моменту, треба створювати його самостійно. Якщо бажаєте більше таких маршрутів, напишіть, я покажу інші локації Ісландії. А якщо вже були в цих місцях, поділіться враженнями, що вас зачепило найбільше. Побачимось зовсім скоро. В наступному відео ми помандруємо в недооцінену європейську країну, де ціни ще не європейські, але пляжі як у рекламі і гори впираються в море. Здогадались, про яку країну мова? Якщо так, напишіть в коментарях. І до скорих зустрічей!